Доброго, шановні, давно не було такого формату, бо по факту давно не було таких новин. Тож почнемо з того, що в наступне оновлення буде доволі глобальне. Почнемо з того, що в наступному оновленні будуть переведені в пі бі ар якість такі танки, як В К сімдесят два нуль один К, Ф В двісті п'ятнадцять Б, М шістдесят, В З сто тринадцять Г Ф Т і Конвей дев'ятого рівня. Дані танки отримують кращий візуал, а це означає, можливо, зіграють трішечки по-новому. Напиши в коментарях, який танк чекав нові якості і чи є він серед тих, що я назвав. Наступна новина — це те, що вже в наступному оновленні всі танки, які ви будете купувати в гілках, будуть мати сто відсотків екіпажу. Нагадаю, раніше ця цифра була сімдесят п'ять відсотків. Тобто, по факту, тепер буде легше качати модулі, а для десятого рівня менша вірогідність одразу спустити статистику на дно. Якщо цікавить моя думка, то це правильне рішення, тому що гравцям і так вистачає страждань качати модулі до топа, а тут ще й екіпаж не вкачаний. Тому більшість грала в режимах, аби прокачати що те, що інше. Чи з цією зміною будуть зміни, це, звісно, питання. Думаю, так, але точно незначні. Наступна новина — це ребаланс десятих рівнів. Там перерили майже всі десяті рівні, тому про це точно треба поговорити, але не в цьому відео. Про це треба робити окреме відео, в якому треба розібрати, що було і що стане. Тому якщо це відео набере шістсот вподобайок, я сідаю за роботу над оглядом ребалансу. Як то кажуть, все в ваших руках. Новини щодо рейтингу. З першого вересня по тридцяте вересня нас чекає місячний піт на Т сорок дев'ять Fearless. Це останній місяць і шанс отримати частини на цей танк. З першого жовтня буде стартувати новий п'ятий сезон, і з ним рейтинг на три місяці. І нагородою стануть частини на новий танк G S O R Fearless. Так, це копія того ж самого G S O R десять нуль вісім, якщо я, звісно, не помилився. З тими ж самими барабанами і хешами. Новий G S O R Fearless отримує циклічну гармату і, як я розумію, здібність кидати хеші повинна теж залишитись. Звісно, як буде старт сезону, я зроблю огляд на цей танк і ми з вами вирішимо, вартує в нього вмазуватись чи краще почекати. Щодо наступного оновлення, старт оновлення, скоріше за все, слід очікувати ближче до двадцятого вересня. Звісно, це ще не офіційна інформація, а тільки здогадки. Але, як на мене, очікувати раніше не варто, бо дане оновлення буде, я ж повторюсь, доволі глобальним. І часу треба трішечки більше, ніж завжди. Також протягом декількох тижнів розробники будуть радувати новинами щодо наступного оновлення. Тож очікуємо. І, до речі, щоб нічого не пропустити, можеш підписатися на мій телеграм-канал. А як підвів класно. Там я роблю дописи щодо новин і інших цікавих змін. Ну і, звісно ж, також там розіграші. Сьогодні-завтра стартує наступна операція, тобто Battle Pass. Нагородою на тридцятому рівні буде легендарний камуфляж на ем ікс тринадцять дев'яносто.
Та й все, немає що тут більше казати. А ось ця новина вже набагато цікавіша, а саме розробники в офіційному Discord-сервері анонсували новини, і одна з них звучить так. А у вівторок новий івент. Тривалий, нестандартний, різнотиповий, різнокласовий, з різними нагородами. І головною нагородою є преміальний танк восьмого рівня. Деякі інсайдери вже повідали, що на нас чекає. Такий собі івент Atypical, в перекладі нетипова подія. І щось мені підказує, що це пов'язано саме з цим івентом. Так в чому її нетиповість? Все доволі просто. Почнемо з того, як проходити цю подію. По-перше, для того, аби проходити цей івент, потрібно мати всі класи техніки. Окрім цього, буде фактор, на якому рівні ви граєте. Чим він вище, тим більше валюти ви отримаєте. Всього буде три види валюти для важких танків, для П Т САУ і для Л Т і С Т разом. Йдемо далі. Скільки валюти будуть давати за гру на тому чи іншому класі і рівні танку? За перемогу на кожному із класів можна отримати максимум до п'яти очок валюти. За гру від п'ятого до сьомого рівня ви отримаєте три валюти, а ось на грі від восьмого по десятий рівень отримаєте за перемогу вже п'ять очок валюти. Також за нічию і поразку будуть давати одну валюту. В принципі, все доволі зрозуміло. Щодо головної нагороди, то скоріше за все на нас чекатиме шкода Т п'ятдесят шість. Вона одна з тих небагатьох, яка не перейшла в категорію колекційних танків. Та й окрім того, в файлах гри є фон профілю з даним танком, але про це трішечки пізніше. Щодо компенсації, скоріше за все, слід очікувати на компенсацію в золоті, хоч танк і має підписку преміум. Так, так, три тисячі сімсот п'ятдесят золота, ууу. Але вмазуватись за срібло, мені здається, ніхто точно не буде, бо даний танк все-таки є в багатьох. Хоча, звісно, це не точно, що буде саме цей танк. Окрім самого івенту, в крамницю завезуть контейнери. Вони, як я розумію, будуть рівневі, щось по типу містичних. В перших ресурси, в других можна буде отримати різні танки від п'ятого до восьмого рівня. Як тобі подія, до речі, можеш написати в коментарях свою думку, я обов'язково прочитаю і прокоментую. Наступна новина — це ютуб преміум. Ще на одному з стрімів розробники анонсували, що на нас чекатиме колаба в вересні з ютуб преміумом. І тепер з'являється все більше анонсів щодо цього. Що відомо? Хоч це ще не остаточна інформація, але буде безкоштовний подарунок для тих, хто підписаний на ютуб преміум. Як саме будуть вираховувати, хто підписаний на ютуб преміум, поки не зрозуміло. Окрім цього, буде підписка ютуб преміум, де, скоріше за все, буде можливість отримати тематичний фон профілю, хоч, звісно, все ще може змінитися. Але це вже виглядає доволі цікаво, і я вже собі хочу такий фон. Ну, типу ж ютубер, там, стрімер, всі справи. Звісно, скоріше за все, на нас чекатиме легесенький тематичний івентик, де ми зможемо забрати ресурси, тематичні аватари, ну і звісно, я думаю, що без золота теж не обійдеться. Я на це дуже сильно надіюсь. Коли саме слід очікувати, щось мені підказує в другій половині вересня. Хоча, звісно, все знову ж може бути інакше. Ну і з останніх новин. Анонс від розробників звучить так. В крамниці на початку тижня віє вітер першого сезону, а в кінці німецькою новинкою.
Розбираємо, що до чого. Ну, згадали крамницю, тож, скоріше за все, цитата на початку тижня «Віє вітер» першого сезону означає, нарешті ми зможемо вкачати танки першого сезону. Як саме це буде, хто знає. Можливо, завезуть танки за фіксований прайс, можливо, буде валюта першого сезону, яка буде прирівнюватись до золота. Ну і, звісно ж, до грошей. Бо я думаю, просто так взяти і докупити за золото буде занадто легко. Ну, а коли почнеться? На початку тижня. Це або понеділок, або вівторок. Багато хто цього чекав, як і я. Є деякі дев'яті рівні, які не докачані. Щодо цитати, а в кінці німецькою новинкою, скоріш за все, слід очікувати на новий е, танк або нові контейнери. Який саме тут вже, звісно, питання. Це може бути як і Леко П З сімдесят або Еріх перший, але це, звісно, пальцем в небо, тому що на тесті німецьких танків, ну так, вистачає. Також нам анонсували нову гілку до десятого рівня, а саме гілка починатиметься з сьомого рівня. Так як топ — це середній танк, то, скоріше за все, гілка буде йти від А М Х дванадцять Т. Тож набирайте досвіду, аби одразу перейти на сьомий рівень. Щодо назви танків, то на сьомому рівні нас чекає М Х тринадцять М двадцять чотири, на восьмому Ерак сто п'ять Proto, на дев'ятому Project Lewis і топ це Project Murat. Сказати зараз про дані танка я нічого не можу. Як потестимо на тесті, чекайте невеличкий розбір. До речі, починаючи з сьомого по десятий рівень, танки будуть оснащені гарматою на два снаряди. На цьому це поки що всі новини. Наступний пак буде вже після загального тесту, де я трішечки розповім про нову гілку і нові фічі, які, можливо, приберуть, а можливо, додадуть. Дякую всім за перегляд і підписки на канал, не забудьте за вподобаєчку, звісно ж, і коментар під відео. Також дякую спонсорам каналу за вашу підтримку, дядьки цілую в лоба і всім до зустрічі!